Всім привіт! На зв'язку експертний подкаст «Тет-а-тет» від спільноти «Достойна робота в Україні», де ми говоримо про можливості професійного розвитку, варіанти для пошуку роботи та загалом розуміння ринку праці. І сьогодні у нас у гості завітала Ліза Смертіна, рекрутер в ай ті-компанії Zeeks. Ліза, привіт! Раді, що ти приєдналася до нас.
Привіт, привіт.
Ми сьогодні будемо говорити на таку важливу насправді тему, яка викликає дуже багато питань та протиріч, тому що ми будемо говорити, як загалом потрапити в ай ті, якщо я не розробник. От, і перед тим хотілося б трошки, щоб ти теж розповіла про себе, так, про свій досвід, щоб всі мали більше можливостей познайомитися з тобою.
А, да, я рекрутер, вже працюю в цій сфері два роки. А, починала не з ай ті-компанії, теж цікаво розказати свій кейс, як взагалі сюди потрапила, які мої враження. А, і, в принципі, да, розказати, поділитися, а, чи обов'язково вивчати там розробку, щоб потрапити в ай ті, чи є якісь інші способи, методи і тому подібне. Бо тема дійсно актуальна, болюча для багатьох, так як ну, там переглядаєш LinkedIn сторінку, видно, як люди шукають роботи, ринок переповнений кандидатами, багатьом важко, і тому, вважаю, тема дійсно цікава і актуальна на сьогоднішній день.
Так. І дійсно це так, тому що зараз дуже багато існує онлайн-курсів, так, і загалом такої думки у суспільстві, що в ай ті комфортно, цікаво і багато можливостей для розвитку. І дуже часто іноді, на жаль, кандидати буває так, що нівелюють інші компанії, інші можливості, або ж навіть ідуть ще радикальніше і відмовляються від тих позицій, де працювали кілька років і де насправді могли вдало розвиватися, і починають навчатись на розробника, до прикладу, так, забуваючи про свій минулий досвід і так намагаючись війти в одні двері, як то кажуть. І я тебе тут хотіла запитати от безпосередньо з досвіду, тому що ти активно працюєш саме з наймом співробітників. Якщо я не розробник, то ким я ще можу працювати, до прикладу, в ай ті-компанії, якщо в мене вже є таке бажання перейти в ай ті?
Угу. А, да, класне запитання, бо насправді, напевно, такий є стереотип, що ай ті – це лише розробка, да, але насправді ай ті-компанії функціонують, як і звичайні не ай ті-компанії. Тут треба а, і фінансисти, і юристи, і ейч ар, і дуже-дуже багато різних представників інших професій. Наприклад, якщо брати е, компанію, де я працюю, в Zeeks, то в нас розробники – це десь п'ятнадцять відсотків взагалі від всіх співробітників компанії. А, і якщо брати там бек-офіс, це там, як я зазначала, ейч ар, фінансисти, лігали, то, то це десь тридцять-тридцять п'ять відсотків. І насправді всі важливі, і без, е, такого комплексного набору, так би мовити, співробітників неможливо, в принципі, функціонування компанії. А багато хто думає, що, а, в ай ті це там, а, легкий старт почати н-, вивчати якусь розробку, да, багато дуже зараз а, JavaScript-девелоперів. Е, я просто кожен день, заходячи в LinkedIn, до мене п'ять плюс кандидатів таких сто відсотків додаються. А видно, що люди одразу після курсів. Е, так само з кю ей спеціальностями теж переповнений дуже сам, дуже з цим ринок, але, е, ну, типу, це не єдиний шлях. Е, якщо, е, тобі подобається ай ті, ай ті, я знаю, зараз така більш про це про стабільність, да, тому багато надають перевагу цій сфері. Але, е, якщо ти прям хочеш потрапити в ці сфері, е, в цю сферу, да, але тобі цікавлять фінанси, то чому не спробувати себе в цій сфері? Е, дуже багато компаній, е, розглядають джуніор-спеціалістів зі знанням, е, класним знанням Excel, да, і в залежності там від компанії це знання англійської мови іноземної, да, хорошої. І, і в принципі, все. І бажання, звичайно, да, розвиватися саме в сфері фінансів. Наприклад, у нас тут був кейс нещодавно в мене, е, в компанії. Ем, у нас була вакансія теж джуніор-спеціаліста, фінансиста. Е, там теж не було якихось супервимог, якихось супердосвіду. Там треба була, е, людина, яка знає добре Excel, вміє працювати з формулами, хоче розвиватись в цьому напрямі, звичайно. Е, і, в принципі, все. Навіть англійська не, не потрібна була там розмовна, там інтермедіат рівня було, в принципі, достатньо на цю пози-, на цю позицію. А, і в нас була кандидатка, е, в неї був вже невеличкий досвід, е, в сфері фінансів, але, е, не в ай ті-сфері, звичайно, але в неї в досвіді після, е, після цього досвіду фіна-, фінансів, е, був курс кю ей. А, і це так було трішки дивно, бо вони не пов'язані, так би мовити, між собою. Я розумію, що людина, можливо, там розвивалась в фінансах, по-, вирішила, що їй це не цікаво, і там розглянути якусь іншу сферу. А, коли ми запитали, е, чому цікавилась цим направленням, а, можливо, хотіла перейти в цю сферу, а, то вона просто зрозуміла, що це можливість працювати на ремоуті, а, в якійсь компанії, і, ну, тобто все. А прям зацікавленість в цій сфері немає. Хоча, е, і фінансисти теж можуть працювати на ремоуті в ай ті-сфері. І тому тут, е, ось така стереотипна, можлива думка, я не знаю, що лише через якісь дуже вузькі спеціальності айтішні можна потрапити в ай ті, але ні, тут дійсно такий, е, комплексний набір компаній має бути і розглядаються прям, ну, дуже, дуже багато різних спеціальностей в ай ті-сферу.
Мгм. Дякую, що поділилася, да, і ось так розширила уявлення, навіть такий приклад розповіла нам. Ось, і дійсно, слухаючи, я для себе такий висновок робила, що іноді ми дуже мало знаємо про ринок праці і, відповідно, uh-huh.
Мгм.
не можемо як дослухатися до себе, до своїх інтересів, так, а йдемо, напевно, дійсно за якимись такими існуючими стереотипами.
Мгм.
Але все ж, якщо от, е, я дійсно зрозумів, що хочу бути, наприклад, розробником, е, там, наприклад, присвятив п'ять років відповідальному навчанню в університеті, або ж е, я довгий час працював на одній позиції в компанії, але дійсно зрозумів, що е, я хочу змінити щось, так, і перейти зовсім на іншу кардинально для себе сферу і дійсно спробувати себе ось в розробці.
Мгм.
Е, ти дійсно на початку дуже сказала, що ринок перегріт, так, і що існує велика конкуренція.
Мгм.
І от що можемо зробити ми, як такі початківці, які тільки-тільки пробують себе в професії, щоб ось якось потрапити на очі рекрутеру і щоб мати дійсно шанс для того, щоб спробувати себе в цій професії?
Мгм. А, окей. А, ну, дивись, тут є деякі, е, деякі напрями. Якщо прям хочеться розвивати в розробці, да, людина дійсно навчалась в університеті в цій сфері, і вона дійсно цим горить, то це окей, я нічого проти розробників не маю. А, це класно. А як взагалі потрапити, як, можливо, виділитись, да, серед такого конкурентного досить ринку зараз? Е, по-перше, а, якщо ти, м, можливо, знаєш компанію, яку ти хочеш по- потрапити, прям конкретно, ти розумієш, а, що вона там займається тим направленням, що тебе цікавлять, цікавить, то треба якомога більше дізнатись про цю компанію, поресерчити якусь інформацію, а, почитати цінності компанії, чи відповідають вони, можливо, там твоїм цінностям. А, бо коли кандидат приходить на співбесіду, це дійсно відрізняє його серед інших кандидатів, відрізняє, що він е, зацікавлений саме в цій компанії. І, звичайно, там у рекру-, у рекрутерів і у хайрінг-менеджерів якісь такі галочки, поміточки вже є, що людина дійсно зацікавлена, а вона буде проактивна, вона буде ініціативна в роботі. Це, звичайно, ну, лише плюс. Ось. А якщо просто казати, в принципі, е, як потрапити там на, на ту чи іншу позицію, да, то розпочати я рекомендую, можливо, з якихось стажувань. Зараз або е, курсів профільних, які проводить саме компанія, яка спеціалізується. Що маю тут на увазі? Наприклад, ем, хочеться йти розвиватись в сеошку, да? А сеошка починається там з лінкбілдингу. А, треба пошукати якийсь курс, яка, курс від компанії, да, профільний, що проводить цей лінкбілдинг курс, бо Після завершення цього курсу, все ж таки для таких кандидатів, які пройшли курс в цій компанії, теж відношення буде більш лояльніше, бо компанія розуміє, що це її спеціалісти навчили цю людину, що в неї навички ем, і бачення, можливо, будуть більш ем, релевантними в цій позиції, е, цій компанії. Ось, тому а, можна розпочинати з якихось невеличких стажувань. А, наприклад, розкажу свій кейс, як я взагалі потрапила в рекрутинг, да, бо ну, це теж в університеті, на жаль, цьому не навчають. А, я теж прийшла на стажування в іншу компанію, не в айтішку, а, починала з якихось таких базових задач, переглядала резюме, мене навчали, потім потрапила вже, продовжувала працювати в цій компанії як рекрутер, а потім зі своїми знаннями перейшла в ай ті, бо, в принципі, знання рекрутера не в ай ті-компанії і в ай ті-компанії вони майже одні ті самі, просто різні спеціалізації роботи. Тому, в принципі, можна застосовувати ті самі знання, які ти вже, можливо, набув на попередньому місці роботи. Навіть якщо ти кардинально хочеш змінити якусь сферу, все одно якісь точкові знання тобі допоможуть щось знайти, да, якусь інформацію, якось ці знання попередні приміні-, примінити на новому місці роботи. А ще з таких одних прикольних, класних кейсів, як потрапити, можливо, взагалі без досвіду, це знання мов. Зараз знання там англійської прям на супервисокому рівні, да, теж дає великі привілегії в вакансіях, в позиціях, бо деякі позиції передбачають там спілкування англійською мовою вільно. І, звичайно, перевага буде надаватись кандидату, який вільно знає там англійську, бо легше його підвчити якимось там професійним навичкам, ніж прям вивчити, швидше вивчити його англійської мові. А, наприклад, у нас в компанії дуже багато спеціалістів потрапляли в СЕОшку без досвіду, але знанням інших мов. Тут лише, ну, не лише про англійську кажу, там і французька, і німецька, дуже різноманітні. А, бо нам дійсно було легше навчити людину СЕОшити, ніж навчити її там французькою мовою. Тому це теж буде там дуже великий плюс. І можна передивитися, не знаю, такі позиції компаній, які, можливо, орієнтуються на ринок тієї країни, мову якої ти знаєш. І це теж дає дуже класний буст. Ось. В принципі, напевно, це такі загальні кроки. Головне бути зацікавлені дійсно в цій позиції або вакансії, да, і розуміти, що ти дійсно хочеш цього, а не просто прийти кудись, бо це так модно зараз, да? Відгук, щоб ця позиція відгукувалась саме тобі, і тоді, я думаю, що все вийде.
Дякую за такі е, цільові поради і, я думаю, такий заряд мотивації пробувати і вірити в свої сили. І ось коли ти говорила, то дуже важливо прозвучало, що дійсно розуміти те, що ти хочеш і куди ти рухаєшся. І виходячи з цього всього, а, так, на завершення розмови я пропоную розглянути ще одне питання. А саме, от коли дійсно відбувається співбесіда.
Е, як рекрутер так може дійсно зрозуміти, що людина, правда, зацікавлена в цій позиції, а не йде тому, що це просто так модно. Я питання це пропоную розглянути навіть не тому, що е, як обхитрити рекрутера, да, як то кажуть, а можливо, що наші слухачі дійсно послухають і от для себе задумаються, а я йду в цю професію, тому що ну, мені це дійсно відгукується і я хочу тут розвиватися, чи, можливо, в мене існують якісь страхи, і я думаю, що це якийсь такий шлях до успіху, який е, насправді може тому і не відповідати.
<laughs> Мгм.
То от можна щось тут розкрити трошки, е, як сказати, закулісся рекрутингового життя.
Мгм. А, так, звичайно. Насправді, а, це дуже помітно, коли людина просто там іде за трендами і обирає ту сферу, яка їй зовсім не цікава, просто хоче потрапити в ай ті, бо це так модно зараз. Це прям дуже помітно. А, я зазвичай на перших там, е, прескрінах та дзвінках телефонах, не під час самого інтерв'ю, а, вставлю прям, ну, так би мовити, в лоб питання, чим зацікавила ця позиція, ця сфера, чому вирішили тут розвиватись. І тут, е, ну, може, не завжди, але дуже часто випливає, ну, бо ай ті це модно. А ще один з таких стереотипів, що в ай ті великі зе пе, зарплати, да, і, е, ну, тут треба розуміти, що коли ти джуніор-спеціаліст або людина взагалі без досвіду, е, там, трейні, да, рівня і тому подібне, то прийш-, прийшовши в ай ті, тобі не буде супервеликі зарплати одразу, або треба знати і мати якісь, е, навички і знання для цього, тому там шлях до цієї великої зе пе, як то кажуть в айтішках, а, може бути нелегким і, е, тривалим. Ну, не кажу, що це там, а, десятки років, да, це залежить теж від твоєї наполегливості і бажання все ж таки. Вс-, все спирається на це бажання і жагу до розвитку. А які питання ще, як можна виявити, а, то, ем, я люблю питати про, а, про те, ч-, ким людина бачить себе там, а, далі. <laughs> Оці питання, ким ти бачиш себе через п'ять років, я думаю, що кандидати їх дуже не люблять, але це дійсно прикольне, прикольне запитання, я його трішки по-іншому просто ставлю, типу, який, яку зону розвитку для себе бачите, куди б хотіли рухатись. А, і тут дуже часто випливає, що людина працює, а, ну, хоче працювати в цій сфері, але в майбутньому себе бачить зовсім на кардинально іншій позиції, що їй більше відгукується, можливо. А, ну, тут теж треба розуміти, це там через десять років, бо за десять років теж може багато чого змінитись. Але якщо там в перспективі два-три роки, то ми можемо зрозуміти, що людина, а, шу-, шукає, можливо, шлях потрапити в компанії, а потім якось розвиватись зовсім в іншій сфері.
Е, ще, е, люблю питати про те, як людина а, розвивалась, наприклад, в цій сфері, що вона розглядає, які курси вона проходила, що вона читає, можливо, за кимось слідкує там, а, в телеграм-каналах, в Твіттері, на Ютубі підписана. І коли, м, людина дійсно зацікавлена, то вона може, е, з легкістю перерахувати якісь там телеграм-канали, ютуб-канали, а, в принципі, з легкістю, да, перерахувати те, чим вона цікавиться, і що вона переглядає для цього, і ти розумієш, що людина зацікавлена, що вона хоче розвиватися, що вона постійно шукає якусь нову інформацію, а, актуальну інформацію. Але якщо, е, людина пройшла якийсь один курс, який він тебе, в принципі, базовим навичкам навчив, і все, а ширше не дивиться, то, скоріше за все, це свідчить про те, що людина просто шукає якийсь шлях. Ось, тобто в такому плані. А, напевно, це основне. А, ну, дійсно, якщо починаєш спілкуватися з людиною, то це одразу видно, це якийсь шлях або дійсно бажання розвиватися в цій сфері. А, бувають, звичайно, бувають багато кандидатів, які дійсно хочуть розвиватись в розробці, їх це цікавить, і це класно, і це видно, це дійсно одразу видно. А, але якщо є якісь, шукають якісь лазейки, як потрапити в ту чи іншу сферу, то це одразу, а, й-, це одразу видно. Можливо, людина, е, підсвідомо, як ти казала, не задумується, да, що вона, а, просто хоче піти, бо це так модно, а, в айтішку саме. А по факту так і є. Вона, можливо, дійсно підсвідомо, а, про це не здогадуватись, але дуже круто, коли під час співбесіди ви розумієте, що, можливо, це трішки не той напрям, і я дуже часто під час співбесіди, ну, не дуже часто, а коли трапляються такі випадки, розумію, що людину, ну, там цікавить зовсім інше направлення, і в нас якраз відкрита така позиція. Я можу їй запропонувати, і вона розгляне ту позицію, яка їй більше відгукується, і такий, е, меч може скластись між компанією і кандидатами. Ось тому, е, я взагалі як раджу? Раджу все ж таки покопатись в собі, а, зрозуміти, чого ти дійсно хочеш. А, можливо, ти хочеш, е, не знаю, там, насправді не піти в ай ті, а працювати в цій сфері, і це теж окей. Чому всі, <laughs> і всі почали забувати всі інші компанії, бо вони ж теж функціонують, вони ж теж працюють, там теж треба, е, спеціалісти класні, досвідчені. Е, тому можна розглядати прям дуже багато напрямів. А, і, в принципі, да, в принципі, розуміти, що тобі подобається, що тобі відгукується, і якщо тобі це дійсно подобається, то ти будеш іні-, ініціативний, проактивний, шукати і обов'язково знайдеш ту саму компанію, той самий меч з тим самим, я не знаю, хайрінг-менеджером або твоїм майбутнім тімлідом. Тому якось так.
Супер, дуже тобі дякую, що поділилася своїм досвідом і дійсно ось ці питання, так, які ставиш під час співбесіди, я думаю, що ми можемо для себе зафіксувати і спробувати ось так наодинці, сам з собою щиро дати на них відповідь. Дійсно подивитися, а як я раніше до цього розвивався, тобто яка була моя ця траєкторія розвитку, чи, чи робив я взагалі щось для того, щоб іти до цієї сфери, чи, можливо, я вже зробив десять кроків зовсім в іншому напряму, який є для мене справді більш цікавим і пріоритетним.
Мгм.
Ну і так само дійсно подивитися, а що для мене є цікавим. Ось тому я тобі дуже дякую за розмову, за такий заряд мотивації. От, і бажаю нашим слухачам, щоб в професійному шляху складалося все так і дійсно е, знаходилися позиції релевантні, цікаві саме під ваш досвід. От, пропоную писати питання, які цікавлять, та теми, які будуть актуальними в майбутньому, і в наступних випусках зможемо їх більш детально розглянути. Всім гарного дня!
Теж дякую за зустріч і всім омріяних оферів. Гарного дня!